Традиційно в кінці серпня на Полтавщині у Великих Сорочинцях ярмаркує уся Україна. Усе, чим багата наша рідна ненька, гостям національного сорочинського ярмарку весело пропонують купити продавці з різних куточків держави. Як завжди, тут можна придбати одяг, взуття, рушники та сотні різних сувенірів, виконаних в етнічному українському стилі. Головне, аби гроші у відвідувачів ярмарку були у достатній кількості.
Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні.
Серед гомону народних піснярів і різного сорочинського краму медовою продукцією та виробами із лози торгували наші земляки Володимир Чернявський та Дмитро Шкуренко. Для них можливість вдруге поторгувати у Сорочинцях дала Асоціація сільгосптоваровиробників Лозівського району.
Стараємося тримати марку, медові напої сертифіковані з аналізами, вистояні не менше року, свічки у нас в асортименті красиві, стільниковий мед. Тобто вся продукція, яку вже напрацювали роками, все, що дає вулик, все у нас є.
Ну, сьогодні чимось цікавились таким особливим? Що ви пропонували найчастіше сьогодні?
Найчастіше медові напої, питний мед арільський пропоную. На сьогоднішній день поки ще початок, ще людей малувато. Очікуємо наплив великий по порівнянню з прошлим роком. Дуже багато підприємців виставилось, десь в півтора-в два рази більше торгових точок. Очікуємо також в півтора-два рази більше населення. Хай приїжджають, купляють нашу цілющу продукцію і споживають на здоров'я.
У лозівського майстра з лозоплетіння Дмитра Шкуренка товар підібраний суто на ярмаркових покупців, тобто те, що недороге і можливо переносити вручну. Складних предметів майстер у Сорочинці не привозив. На найдавнішому українському ярмаркові лозівчани перебуватимуть до двадцять першого серпня. Наші товари побачить уся Україна, усі, хто підтримує вітчизняного виробника. Бо своє завжди було ближче до душі, тільки щоб було якісним, як ось ці вареники по вісім гривень за одну штучку.
Е, попит є на вареники?
Є. А скрізь дорожче.
Ну, які люблять вареники?
Українці люблять всі вареники. З картоплею.
Ну, які? У вас є з сиром.
З картоплею. Ну, завтра будуть і з сиром, і з м'ясом.
А де ви варите? Я ось дивлюся, а можна туди пройти?
десять гривень вхід. Ой, мій милий, варенички протріть. Ой, мій милий, варенички протріть. Навари, милая, навари, милая,
Чесно кажучи, цьогорічний ярмарок у Сорочинцях має значну відмінність. Духовність оцінюється в грошовому еквіваленті. Усі майстер-класи садиби стали з платним входом. Таке тут вперше.
Ти ж маєш якусь Божу вищу силу. Намоли мені, наблагай мені, щоб ті люди сюди зайшли, щоб вони знайшли десять гривень. Іди сюди, якщо ти мужчина, зроби що-небудь.
Тому й доводиться гостям, які здалеку приїхали, зануритись у культуру та колорит України і з-за парканів дивитися на артистів Хівріної садиби. Краще поїсти вареників по вісім гривень і рушити додому.
Лозова, приїжджайте на Сорочинці, скуштуйте наших вареників, запрошуємо.